У зв'язку з ювілеєм 200 років від дня народження українського композитора, автора музики державного гімну, а також 150-ліття з дня першого публічного виконання, ця дата є символічною. У зв'язку з тим, Посольство України разом із відділенням української мови філологічного факультету Белградського університету оголосило конкурс на найкращий переклад сербською мовою гімну України.
З нагоди 150-ї річниці першого публічного виконання українського гімну Посольство України в Республіці Сербія спільно з кафедрою україністики Белградського університету організували конкурс на найкращий переклад сербською мовою гімну України. Прийшло багато заявок, було багато конкурсантів. На жаль, не всі були включені до кола переможців, тому що вони деякі роботи не відповідали вимогам конкурсу, адже конкурс проводився серед студентів філологічного факультету, але було набагато більше бажаючих зробити свій внесок в переклад українського гімну. І сьогодні дійсно в посольстві України відбулася церемонія нагородження переможців цього конкурсу. У нас було 3 місця і один гран-прі, спеціальний приз, який отримав студент не філологічного факультету. А переможницею стала студентка, яка вивчає російську мову. А головним призом була українська вишиванка. І таким чином ми хотіли показати і поділитися частиною душі українського народу. І показати, що сербська молодь, вона дуже близька з українським народом. І от участь, така активна участь сербської молоді в цьому конкурсі є свідченням цього. Так що ми дуже раді, що до нас завітало багато, багато гостей. У складі журі були професори Белградського університету, професори філології, так що вони оцінили високий рівень перекладів. І, звичайно, ми обрали найкраще.
Важко було подумати і вибрати з цих всіх надзвичайно добрих перекладів одного найкращого.
Звичайно, було важко, тому що всі переклади були здійснені з душею, були виконані дуже професійно і талановито. І також хотіли висловити вдячність українським музикантам, які виконали гімн України як українською, так і сербською мовою, саме в перекладі переможці конкурсу. Звичайно, двері посольства завжди відкриті для всіх, кому не байдуже Україна, українська культура, українське мистецтво. І ми будемо всіляко підтримувати всі ініціативи, які йдуть з боку сербської, української громади. І будемо всіляко підтримувати і запрошуємо до співробітництва.
Пані Філіпенко, ви тут недовго, але ви вже, напевно, досить познайомилися з українською громадою і досить познайомилися із сербським народом. Як ви думаєте, у майбутньому буде неважко працювати і співпрацювати?
Звичайно, що українська і сербська душа, вони дуже схожі. І український народ, і сербський народ дуже схожі. Ми схожі тим, що ми вміємо співпереживати, співчувати, ми вміємо радіти, ми відкриті і відверті. І у нас є одна мета, яка об'єднує наші дві країни, це європейська інтеграція. Тобто і Україна, і Сербія бачать своє майбутнє в Європі. І Україна дуже активно підтримує Сербію на шляху євроінтеграції і готова брати найкращий досвід Сербії у цьому процесі.
У конкурсі брало участь 12 осіб. Тимчасовий повірений у справах України у Республіці Сербії з радістю оголосила у присутності студентів, які брали участь, а також журі, журналістів і гостей переможця. Членам комісії нелегко було вибрати переможця, але хтось із дуже добрих мусив бути і найкращий із своїм перекладом. І так сталося. А професор доктор Людмила Попович нам каже.
Звичайно, що було важко, тому що переклади настільки довершені, настільки досконалі. По-перше, складність перекладу вже можна пояснити тим, що тематично задані рамки і ритмомелодійно задані рамки, і за такий переклад беруться зазвичай дуже досвідчені перекладачі. І у мене був невеличкий острах, як з цим справляться наші студенти. Виявляється, що вони настільки талановиті, якщо їм тільки дати поштовх, це майбутні дійсно віртуози перекладу. Тому що у нас друге місце зараз посів студент першого курсу. Я його знаю з лекцій і знаю, що він прийшов з філологічної гімназії, це відповідний рівень знань. А він серб, тобто українську мову тільки почав щойно вивчати. І коли я прочитала його переклад, там зовсім нові картини поетичні, розумієте? Переклад – це не тільки от взяти з однієї мови на іншу мову, перекласти дослівно, а це відтворити поетичними засобами картину оригіналу і створити практично новий оригінал. Це йому вдалося. У нього не була невеличка помилка, він воля переклав воля, а це ж українське воля і сербське воля все-таки різні речі. І тому у нього друге місце. Драгана Радойчич, яка посіла перше місце, це студентка російської філології, яка вивчає українську мову як другу. Попри те, вона досконало володіє українською мовою, і її переклад, довершеність цього перекладу, власне, свідчить про це. І третє місце теж посів русист Петер Мініч, який вивчає українську як другу. Але ж у нас брало участь 13 студентів, всі решта україністи. Можливо, їм трішки прикро, що все-таки ті, хто вивчають українську мову як іншу слов'янську, посіли перші призові місця. Але я думаю, що це для них тільки ще додатній поштовх, що вони будуть працювати над собою, а ми будемо старатися дати їм найкраще на лекціях перекладознавства, які в нас, до речі, чудово читає колега Мілана Іванович. Мені дуже приємно, що почесним головою нашого журі був професор Міодраг Сибінович. Це перекладач, який переклав найкращих представників слов'янських поезій, російської, білоруської і української. Ця величезна, величезна антологія української поезії з 16 до 20 століть. Це, власне, його заслуга на більше його перекладів. Він, хоча вже на пенсії, погодився взяти участь в роботі нашого журі. І все разом воно якось співпало із шевченківськими святами, і з початком весни. І така позитивна енергія, попри все, що відбувається в Україні, вона окрилює, вона дає оптимізм, вона дає віру в прекрасне майбутнє і в те, що нам з такою юністю дійсно нічого не страшно.
У вас дуже талановиті студенти і, напевно, у вас часто є такі вечори, чи часто є якісь переклади, щоб вони все більше і більше над тим працювали?
Звичайно, я була дуже рада, коли побачила отут на полиці з книжками наше віконце. Це студентський часопис, декілька примірників, декілька чисел. І наші студенти перекладають для цього часопису, це їхні переклади. Вони не одержують нагороди, але найкращою нагородою для самих перекладачів те, що їхні переклади опубліковано, їх зможе хтось прочитати і завдяки цим перекладам ознайомитися з прекрасною українською літературою, українською поезією. Так, вони цим займаються систематично, і це для них не новина. Але ми дуже дякуємо посольству, що виступило з такою ініціативою, і пані Євгенії Філіпенко, тимчасово повіреному, яка одразу по приїзді в Сербію звернулася з такою ініціативою до нашої кафедри, і ми спільними зусиллями організували цей конкурс.
Зараз ось такі болючі події в Україні. Чи тяжко вам, коли чуєте оце все, що діється, коли знаємо, що в Україні війна?
Ви знаєте, я не знаю нікого, навіть і тих, хто не є українцем, кому, слухаючи про події, про стільки жертв постійно, щоденно, які перетворюються на якісь статистичні дані, де життя перестає бути вартістю, де все перевернуто в моральному відношенні, важко залишитися нейтральним і не вболівати за долю тих українців, які зараз дійсно вирішують своє майбутнє. Ми можемо тільки допомагати їм морально, ми можемо говорити про ті проблеми, з якими зустрічається і наша громада тут в Сербії, якраз в зв'язку із такими подіями в Україні, тому що ці проблеми виникають. Виступаємо з різними науковими доповідями на цю тему, для того, щоб всі науковці світу зрозуміли, що війна ведеться не тільки на рівні якихось фронтових сутичок, але й ведеться пропагандна війна, війна мовою. І от саме відкрити дворушність тих, хто ховається за такими словами, в цьому я вбачаю якраз і наше завдання, завдання мовознавців філологів.
Відповідно до результатів конкурсу визначено призові місця. Перше місце одержала Драгана Радойчич, друге – Мілован Мілоєвич, третє – Петер Мінич і гран-прі Бранко Симонович.
За перше місце Драгана Радойчич одержала грамоту і нагороду вишиту українську сорочку, яку вишивала Наталя Маркевич, перший секретар Посольства України у Сербії. Драгана Радойчич, переможець, нам каже.
Hvala vam puno na tome što ste me proglasili pobednicom, uopšte nisam očekivala, verujte mi. Bilo mi u početku malo teško, prvo sam tražila po rečnicima sinonime, gledala kako da uklopim, pa sam maltene odustala od konkursa i onda sam odjedanput mi je naišla inspiracija, u poslednjem sekundu sam odlučila da učestvujem i ova pobjeda je bila potpuno neočekivana. Koja sam ranije živela u Ukrajini 3,5 godine, učila ukrajinski jezik i imala sam i neke predmete baš na ukrajinskom jeziku. Moram priznati, nije baš bilo lako u početku, jer sam morala prvo i ruski jezik da obnovim, a posle i ukrajinski da naučim. Prvo sam preko televizije, a posle sam i pisala sastave i mogla normalno i da učim na jeziku, na ukrajinskom i da se sporazumevam i tako dalje. Ali sam ipak odlučila da studiram ruski. <clears throat> Sada sam treća godina Filološkog fakulteta.
Zbog čega nisi odlučila da ipak nastaviš da probaš ukrajinski?
Joj, verujte mi, ne znam, <clears throat> možda bi, čini mi se da bi možda lakše našla posao sa ruskim, a ukrajinski svakako volela bih da se bavim i njime, jer mi se jako dopao taj jezik, a ranije sam i ruski učila, tako da sam odlučila da nastavim ipak sa ruskim, a posle nekako i sa ukrajinskim. Gledat ću da spojim to jedno sa drugim, ako može paralelno. Щиро дякую на перемозі, посольству України, членам журі, усім українцям. Бажаю усього, усього найкращого.
Гімн України перекладено на 20 мов світу, серед них 17 – це мови національних меншин. А зараз своє місце знайшов і переклад сербською мовою. Гімн України сербською мовою успішно відспівали струни серця під час оголошення конкурсу у посольстві України. І це велика пошана до основних атрибутів держави України.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
У ці весняні вечори у основній школі імені Йована Поповича у Сремській Митровиці весело і багатолюдно. У цій школі проходять репетиції товариства плекання української культури «Коломийка». Такого одного вечора, побувавши у цій школі, ми зустріли чимало аматорів на репетиції мішаної вокальної групи та танцювального ансамблю ветеранів. У цей вечір звучали пісні на слова Тараса Шевченка. Співаки готувалися до Шевченківського вечора, який у Сремській Митровиці відбувається 22 березня. Коли співає мішана вокальна група «Коломийки», просто неможливо залишатися спокійним і байдужим. Адже люди, які співають у цьому колективі, ставляться до пісні з любов'ю і повагою. Закохані у пісню, вони віддані їй багато років. Зібрались ті, хто вміє і любить співати, хто бажає дарувати людям добро і світло своєї душі. Ось уже протягом багатьох років у мороз, дощ і сніг поспішають на репетиції учасники «Коломийки». І всіх їх об'єднує любов до української пісні і танцю, до української традиції.
Član sam Kolomejke 11 godina.
Deca takođe su bili članovi Kolomejke i sad su članovi, samo što radi škole malo imaju vremena za učestvovanje u folkloru. Ja i supruga, eto, dolazimo na probe folklora, probe hora, pevamo u mešovitoj pevačkoj grupi i igramo u, da kažemo, folklornom sastavu veterana. Pa prvo je to sve počelo sa nekim druženjem uz kafu i priču, i tada smo počeli malo da pevamo. I tako, dan za danom i stvorila se ta neka grupa koja ide i na takmičenja i učestvuje svugde gde god dobijemo poziv, mi se odazovemo, naravno, ako smo u mogućnosti.
Svu ovu veliku ljubav, ove žmarce koji se osećaju za Ukrajinu, za sve te njene lepote, jezika, pesme, igre, preneli su mi od najmanjih nogu moji baka i deka iz Bačinaca. Zatim je to nastavio moj otac. Brat, recimo, je počeo da igra u ovom društvu pre 33 godine. Ja sam se uključila u ovo društvo kada su se ponovo okupila grupa veterana pre 6 godina. Ovo je nešto prelepo. U ovom društvu peva moj otac u najstarijoj grupi koji ima 81 godinu, njihove prelepe izvorne ukrajinske pesme. U društvu su takođe moj rođeni brat, snaha, njihovi dvoje dece, moj sin i suprug je aktivan član društva. Ovo je nešto prelepo i za dušu i za odmor, druženje, prijateljstvo. Kako je Igor rekao, tu su lepa takmičenja između samih naših društava ukrajinskih, razna gostovanja, nešto prelepo i zaista treba negovati i uživati u svemu ovome.
Голова товариства плекання української культури «Коломийка» Микола Ляхович розповів, що аматори товариства використовують вільний час для репетицій, готуючись до наступних виступів, яких у цьому році буде чимало. Мистецьке життя товариства було і є завжди насиченим, яскравим та різнобарвним.
Ми у товаристві не будемо мати відпочинку. Той рік смо закінчили са великим концертом по нашому ювілею 35 років. Цього року маємо такі плани, котрі і кожного року, значить, від Шевченкової вечері, Різдвяного концерту, вечері української музики, ті різні фестивалі, на котрі ми йдемо. Перший тут будемо йти до Вуковару. Цього року маємо і фестивал Калину. Чи то, як то буде виглядати, будемо бачити, ще не дістали смо пропозиції до того, але ми сі вже зібрали, якісь терміни смо одредили.
И то є што се тиче тих планів, добре. Ево, и нєнї сме дистали якиш запрошеня на зустрич. Цього року наш театр наш планує ювилей визначити 100 років від зачатка роботи. Тоді через цілий рік вони будуть мати маніфестациї різні, на кому будемо і ми брати участь з нашим танцювальним чи співочим групами. Так само є і різні фестивалі у нас, Срем Фолк Фест, так само і ту будемо брати участь.
Чи тяжко заохотити людей, щоб приходили на ті репетиції, щоб брали участь у тих багатьох маніфестаціях?
Па я думаю, што нє тяжко, мали сте нагоду и подивитися, кілько нєнї и тутка людей. На жаль, є и те котри працюють и котри хворі, маємо, так што не могли бути тут, але то великий гурток людей и велика допомога у всій праци котру ми маємо тут у товаристві. Багато нас тутка, майже, може, 80% колись танцювало на початку праці танцювального ансамбля. Так што зачали сме се приходити трошка на розмову, трошка так за себе заспівати. І з часу до часу то постійно було і більше людей, і трошка ся робило, знаєш. Вже там 6 років назад зачували сме трошка и танцювати. Як здебемо ся, айде трошка потанцюємо. Трошка и инші люди ся питали, коли будете трошка танцювали, а ми не знаємо ні ті основні кораки, хотіли би навчити. І так виникла ідея, што би сме могли і трошка і потанцювати. Ето, бачили сте нєнї нашу репетицію.
Безцінним скарбом українського народу є українська пісня і танець, українська культура. Вона – міцний місток, що з'єднує покоління, вбираючи дух часу, зберігаючи національну самобутність. За 35 років своєї діяльності товариство «Коломийка» зробило внесок у збереження української культури на цих просторах.
Товариство «Коломийка», як і всі інші наші товариства тут на просторах Войводини, намагаються, скажімо так, продовжити традиції наших предків і зберегти те, що нам привезли свого часу наші прадіди з України, і це передати, звичайно, нашим нащадкам, нашим дітям, нашим молодим. У репертуарі нашого ансамблю, хто не знає, а знають переважно наші глядачі нашої Передачі, що зберігаються і старовинні українські пісні. У нас ця як джерельна група самих старих людей, вони співають ці самі старі пісні, які їхні діди і батьки привезли з України. Ця мішана вокальна група трошки, звичайно, працюємо і на цьому репертуарі, але більш плекаємо, скажімо так, сучасніші українські пісні, намагаємося якось підтримувати таким чином зв'язки з Україною. Ось. Ну, танцювальні колективи, бачили самі, ця наша ветеранів, танцювальна група ветеранів, намагаємося, звичайно, підтримувати фізичні наші сили і робити щось гарне для загального нашого колективу. От. Ну, а молодіжний танцювальний колектив намагаємося передати те, що ми свого часу нам передали наші керівники, тобто їх навчити тим танцям, які вже були в програмі колективу від часів заснування. Знаємо, що Коломийка заснована з 79-го року, і з того часу чимало хореографій товариство мало у своєму репертуарі. Ті хореографії, які вчили нас, наші керівники, ми передаємо зараз дітям і намагаємося, звичайно, щось нового їх навчити, чогось нового, можливо, позичити із України, з нашої батьківщини.
Ось так проходять репетиції. Успішні товариства, успішні репетиції. А це все бачимо у товаристві плекання української культури «Коломийка».